Міф буває різний. Бо е, взагалі е, міф, він е, значною мірою творить щось, так? Він може творити і позитивне, і негативне. І, не скажімо, дуже важливо для багатьох народів, починаючи з, умовно кажучи, сивої давнини, це е, саме через міфи, через, е, е, скажімо, їх структури логічні формувалося, власне, саме людство. Бо людину не можна собі уявити без міфу, от, бо це, власне, і погляд на минуле, і погляд на сьогодення і майбутнє. Ну і достатньо часто міфи виступають дуже важливим елементом творення етносів, ну і в тому числі да, то і нації.
Об'єднавчим таким фактором.
Так, тобто вони дають консолідацію для людей, поки показують, що щось є те, що їх було їхніми предками, щось було позитивне, так, і, і вони продовжують ту лінію далі, відповідно формують яку, якесь суспільство.
Чи таку історичну тяжлість, так, показують?
Так, так. А з іншого боку, міфи є і негативні, руйнівні. І достатньо часто, от, коли стикаєшся з таким руйнівними наслідками міфу, бачиш, на чого вони були спрямовані, тобто чому саме це виникає.